Ну а це два Володимири. Наш, той, який хрестив Київську Русь, і майже копія цього пам'ятника, яку московити встановили біля свого Кремля. І це лише візуальна ознака процесу, який вже століттями відбувається в Росії. А тепер Путін наказав переписати і підручники. Їхні старшокласники вже вивчають так звану правильну історію про сучасну війну Росії з Україною. А молодші класи добу Русі без Києва почнуть вивчати вже цієї осені. То як і навіщо Москва краде Русь, кореспондентка ТСН тижня Наталія Ярмола розказує сьогодні, напередодні завтрашнього дня української державності і хрещення Київської Русі.
Це золотий стандарт російського підручника з історії. Шостий клас, розділ «Русь», але без Києва. Його вирізали або замінили словом «столиця». Всюди. Навіть в курсі «Навколишній світ» для чотирикласників. Про це журналістам анонімно розповіли самі видавці.
В ідеалі потрібно замінити рядок про те, що Володимир хрестив Київ, на слова «хрестив столицю».
Переписали підручники дуже швидко, за рік. Адже тема Русі та її спадку дуже важлива особисто для Путіна.
В чому велика небезпека системи освіти? Якщо ти новини хочеш – дивишся, хочеш – не дивишся, хочеш – дивишся інтернет, хочеш – не дивишся. А в системі освіти ти маєш не тільки вивчити, а й маєш отримати оцінку, ти маєш скласти іспит. Людина має скласти іспит на знання пропаганди.
Історія, яку штучно творить Путін і його пропагандистська машина, дуже проста і зрозуміла. Коли Русь – це Росія, і влада в цій Русі переходить від Рюрика до Володимира Великого, а далі аж до Путіна.
Спроба зробити історію тисячолітню – це ілюзія, це неправда, це взагалі межує з ідіотизмом. Коли історик чує якісь аргументи Путіна, він не знає, що хапатися за серце чи за голову.
Біда наша, що ці сусіди крали нашу назву, тому що ми в корені русичі, руські. І тут легко, а тим паче для Заходу, який з цим не цікавиться, не розбирається, легко його завести на манівці.
Нашарування міфів на тему Русі відбувалось століттями, починаючи від Петра І, що вкрав назву Русь, назвавши Росією Московське царство, закінчуючи Радянським Союзом, де, як і в путінській Росії, підручники рясніли замінниками Києва: Північно-Західна Русь, Південна Русь, найбільш популярний замінник – Древняя, розповідає філологиня Львівського національного університету Христина Дацишин. Цю підміну вона помітила ще школяркою, коли однокласники в україномовну школу принесли російськомовний підручник.
Я читаю, в нас пише Київська Русь, а в них пише Древня Русь. Тобто вони ще тоді уникали назви держави Київська Русь. І звідси ж походить прикметник древній руський, так? Бо якщо би не було такої назви в ті часи, то звідки мав би взятися цей прикметник? Це є частина того наративу про спільну колиску братніх народів, про якусь мову давньоруську чи древньоруською.
Відкоригована версія історії, яка дісталась Путіну у спадок від попередників, стала благодатним ґрунтом для подальших маніпуляцій і, врешті, приводом для вторгнення в Україну як частину Русі. Русь до Москви замість Києва Путін пришивав у свідомості росіян десятиліттями. Київ перетворювали на транзит між Константинополем і Москвою. Коли 2008 року Україна засновує національне свято День хрещення Русі, 2010-го його створюють в Росії.
Господа нашего Иисуса Христа.
2013-го на 1025-ту річницю хрещення Русі в Києво-Печерській лаврі Москва влаштувала молебень під головуванням настоятеля РПЦ Кіріла.
Я сердечно благодарю за то, что вы с такой радостью
Я сердечно дякую за те, що ви з такою радістю приїхали на нашу землю і разом з нами і благочестивим народом нашим розділили свято 1025-річчя хрещення Русі.
Для закріплення ефекту про руську колиску братських народів зі столицею у Москві в 2016-му, на другому році війни з Україною, просто під мурами Кремля встановлюють пам'ятник Володимиру. Московська копія повторює першообраз із Києва, споруджений на 160 років раніше. На помпезному відкритті кожним словом підкреслюється «Володимир наш».
Вшановуємо нашого видатного предка.
От для тих дітей, які читають історію Росії, у них же там складається, що Володимир хрестив Русь в столиці. І от школяр, от такий от, іде по Червоній площі. І що він бачить? Він бачить ось столиця, а ось Володимир. Все сходиться.
Усі ці тези про руську мову, державу і колиску Путін буде торочити аж до повномасштабного вторгнення. Технологія зрозуміла: чим більше повторюєш брехню, тим надійніше вона вкоріниться. У лютому 2024 року у Кремлі організували показову лекцію історичної брехні, цього разу на закордонну аудиторію.
Запросили на князювання князя Рюрика.
30 хвилин нісенітниці. Це відповідь Путіна на досить просте питання пропагандиста Такера Карлсона. Чому Росія напала на Україну?
І це інтерв'ю подивилися італійці, французи, німці, американці, іспанці, які не знають, що таке наша держава.
Історик Ярослав Грицак переконаний, Путін зумисно використовує історію як індульгенцію для загарбницької війни. Історична пам'ять, навіть хибна, найпотужніший реактив будь-якого суспільства.
В політиці існує правопорядне джентльменське правило – не вживати історію до політики. Тому що вживання історії до політики кінчається війною. Тому що ви не знайдете жодного, я вже про це кажу, ви не знайдете жодного справедливого історичного кордону. Це найсильніший реактив, який виробляє хімію нашого мозку.
В певних пропорціях він може бути лікарством, а в певних інших пропорціях може бути отрутою. Отже, моя теза, що Путін свідомо вживає історичну пам'ять як токсичний матеріал.
Отруєний міфами народ не здатний оцінити події ні минулого, ні сьогодення. А отже, для армії російських школярів, що виросте на історії Русі без Києва, яка не знатиме, чому засновник Москви Юрій Долгорукий похований тут, у Києві, цілком прийнятним стане пояснення страшних злочинів подіями тисячолітньої давності. Наталія Ярмола, Олександр Ліфанов та Олег Геращенко. ТСН Тиждень, 1+1, Марафон. Єдині новини.